Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз, після певної досить довгої перерви, я повертаюся до ефіру і знову висвітлюю головні події у Чорному морі. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал про оперативну ситуацію у Чорному морі. Починаючи з 14 січня, росіяни постійно тримали напруження у Чорному морі, загрожуючи Одесі та іншим містам України ракетними обстрілами. У складі оперативного з'єднання Чорноморського флоту Росії було в період з 14 по 20 січня у тих чи інших комбінаціях відразу 6 кораблів-каліброносців, і це була найтриваліша концентрація ударних сил РФЧФ за весь час війни. Однак 21 січня вони почали скорочувати свої сили, їх залишилося 5 ракетних кораблів, 4 надводних та 1 підводний човен. А 22 січня вчора один підводний човен також повернувся в базу і в морі залишилося всього 4 ракетоносці. Сьогодні, 23 січня, у морі залишається 3 російських ракетних кораблі, тому що у базу повернувся ще один з надводних кораблів. Ці 3 кораблі мають 24 ракети «Калібр». Загалом 23 січня в морі перебуває 11 російських кораблів, серед яких 3 вищезгадані ракетні та 2 десантних кораблі. Також вранці 23 січня стало відомо, що був знищений черговий російський катер, і це довело російські втрати на морі та на річках до 18 одиниць корабельно-катерного складу. Справа була такою. Під Херсоном у дельті Дніпра росіяни спробували висадити чи то десант, чи то невелику ДРГ на один з Потьомкінських островів. Це завершилося для них повним розгромом та потопленням катера, який нещодавно до цього переобладнали з цивільного для військових цілей. Це вже другий російський катер, знищений у цьому районі за останні пару тижнів. До речі, оперативне командування «Південь» ЗСУ ще кілька днів тому наголосило про повну захищеність узбережжя Одеської та Миколаївської областей від будь-якого російського десанту. Цьому є кілька причин. Це і потужний захист самого узбережжя, і наявність у України протикорабельних ракет, що робить неможливим навіть наближення великих російських кораблів на відстань менш ніж 120 кілометрів від нашого берега. І, звісно, на це впливає стратегічна поразка російського флоту, який загалом перетворився просто на флотилію ракетних канонерок і не може нічого на морі робити, окрім ракетних ударів по українським містам з дуже великої відстані.
Є свіженька інформація про дислокацію росіян у Севастополі на основі космічних знімків за 21 січня. Там був помічений один з фрегатів проекту 11356, це адмірал Макаров або адмірал Ессен, який зайшов у Севастополь на коротку ротацію. Два десантні кораблі проекту 775, два підводні човни, а також ряд інших кораблів, які вже кілька місяців стоять біля причалів і навіть бояться просто виходити в море взагалі. Це передусім два старі фрегати проекту 1135. Тим часом у північній Великобританії біля берегів Шотландії продовжується тренування та навчання двох переданих ВМС України мінних тральщиків типу «Сендаун», які отримали назви Черкаси та Чернігів, а їх тактичні номери такі ж самі, як у захоплених росіянами ще 2014 року українських кораблів цього класу. Зауважу, що ці два кораблі, скоріш за все, залишаться у британських водах аж до кінця війни, а після цього відразу займуться розмінуванням Чорного моря поблизу Одеси та Миколаєва. Росіяни одночасно продовжують вивозити морем з Севастополя вкрадене українське зерно, а також всіляко гальмують роботу зернового коридору через бюрократичні різноманітні проволочки у протоці Босфор. На цьому продовжуємо слідкувати за подіями. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. До побачення. Слава Україні!